Вже 211-й рік минає, та став незабутнім той час, і в серці народу він знов оживає, коли народився Тарас. У убогій хатині, кріпацькій родині родився великий пророк. І в славі над світом він з кожним століттям сягнув до безмежних висот. Шевченко живе поміж нас і сьогодні, у помислах наших і в наших серцях, і житиме вічно у славі народній, у славі живій Кобзаря. Веди нас в майбутнє, пророче великий, в завзятій, важкій боротьбі. За все, що народам ти дав всього світу, вклоняємось низько тобі. Коли мені на серці сумно, важко, кому печаль свою я розкажу, я відкриваю Кобзаря Шевченка, і в нім розраду я в душі знайду. Хоч так давно, як він на світ родився, і 200 років мов би не було. Тарас живе між нами, українці, і в кожнім серці дихання його. Живе в серцях тих хлопців ясночолих, що віддають життя в буремні дні за свій народ, за України волю, щоб діти й внуки не були в яремі. Пройдуть роки на світі і століття, та пам'ять серця житиме завжди. Шевченко з нами, любі українці, він з нами поруч йтиме у житті. Дякую.
Ваші оплески, Ярослава Бачинська, авторський вірш. Просимо вас отримати подяку. Дякую.